Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Канадська компанія Roshel спільно з італійським оборонним гігантом Leonardo представила нову версію бронемашини Senator MRAP, оснащену високотехнологічною системою боротьби з безпілотниками. Інтеграція цієї антидронової платформи здійснена на шасі перевіреної в бойових умовах машини Сенатор і має на меті забезпечити ефективний захист від повітряних загроз на полі бою. Про це компанія Roshel повідомила на своїх офіційних сторінках у соцмережах. Публічний дебют нової бойової платформи заплановано на міжнародній оборонній виставці CANSEEK 2025, яка традиційно проходить у Канаді та збирає провідних гравців світового оборонного ринку. Як повідомляє видання Defense Blog, основою для нової системи стала мультисенсорна платформа Falcon Shield, один із найсучасніших комплексів протидії БПЛА, який вже перебуває на озброєнні Збройних сил Канади. Falcon Shield забезпечує повний цикл роботи з повітряною ціллю, від її виявлення та супроводу до перехоплення та нейтралізації. До складу комплексу входять радіолокаційні системи, пасивні електронні сенсори та оптико-електронні модулі, які дозволяють виявляти дрони навіть у складних погодних умовах або за активного радіоелектронного придушення. Крім того, ключовим елементом є модуль радіоелектронної боротьби, здатний брати під контроль ворожі безпілотники, переривати зв'язок із оператором і навіть здійснювати їх безпечне приземлення. Основу нової системи склала бронемашина Senator MRAP, модернізована версія багатоцільового бронеавтомобіля, розробленого на базі американського пікапа Ford F550. Спочатку ця модель була орієнтована на правоохоронні структури, однак війна в Україні стала поштовхом до її серйозної адаптації під військові завдання. Сенатор MRAP отримав V-подібне днище, яке суттєво підвищує захист екіпажу від підриву на мінах і саморобних вибухових пристроях потужністю до 6 кг у тротиловому еквіваленті. Машина також має бронювання, яке здатне витримувати ураження від стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів. У комплектації для фронту автомобіль оснащений лебідкою, тепловізійним та інфрачервоним освітленням, що дозволяє ефективно діяти в умовах обмеженої видимості. Під капотом 6,7-літровий турбодизель потужністю понад 300 кінських сил, здатний працювати на різних типах пального, що важливо в умовах війни. Окрім традиційних засобів захисту, нова версія Senator MRAP стала мобільною платформою для сучасних систем електронної війни. Поєднання захищеного шасі, високотехнологічної РЕБ-системи та широкого спектра сенсорів перетворює цю машину на універсальний інструмент у боротьбі з дроновою загрозою. У Roshel підкреслюють, що саме така гнучкість і модульність дозволяє створювати рішення, які відповідають потребам сучасного поля бою, зокрема українського. Очікується, що в найближчі місяці нова платформа буде протестована в реальних бойових умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.